Привіт, гонщики. Так. Коротше, тема щодо мотозакриття або закриття типу мото-сезону дві тисячі шістнадцять в місті Чортків. От, зараз е, одинадцяте жовтня. І типа, в принципі, це в нас є вівторок. Так. Десь в суботу і в неділю, тобто п'ятнадцятого-шістнадцятого жовтня, е, намічається погода. Типа, у нас в Чорткові, я дивився прогноз, в принципі, ну, скажу так, більше десяти градусів тепла не буде. Я і думаю, що не варто розраховувати на тепло. Але просто буде, що або сонячна погода, або буде просто без опадів нормальна погода, тобто більш-менш світло буде. От. От така фігня. І так як я і говорив, що ми збираємося на площі, просто собі десь катаємося, тобто катнемося по Чорткові, можливо, там заїдемо типа на Кадуб, заправимося, потім поїдемо, наприклад, в цей, на Цукровій, чисто так там зробимо круг. Після того ми їдемо знов на площу, там можемо трошки побути, собі поспілкуватися, і після того вже ми і там в Пан Чортківський чи в Престо їдемо на піцу. Тобто посидимо, там вип'ємо пиво, чи, ну не знаю, просто собі щось там, якийсь коктейль, поговоримо. Вот, по мірі можливостей, в принципі, я можу навіть там замовити місце, там двадцять на двадцять чоловік хоча б. Вот, ну, в середньому, я так рахую. Я думаю, що як п'ятнадцять нас там мінімум буде, вот, людей. Тобто заберіть своїх дівчат, жінок і так далі. Але е, маю на увазі, що це відос чисто так, аби щоб ввести в курс що до чого. І вже, то есть, е, ви там мені відпишіть, коротше, в приватні повідомлення, чи просто там по дзвінку, що до чого. Можливо, навіть зробимо таке голосування зараз в групі, що то есть, на який день робимо, там, чи робимо на суботу, чи на неділю. Просто я знаю таке, що буває навіть в суботу більше людям вийде, ніж в неділю, тому що в неділю там в когось якісь свої плани. От така річ. Тут мене вже неодноразово просто запитували, намікали мені на що цього. От, всі бажаючі приєднуйтеся, і думаю, чим нас буде більше, тим буде прикольніше просто. Вот. І така то фігня. Так що прошу брати участь і е, давати якусь інформацію щодо е, цього дійства.